Мої вітання, слава Україні! Готуємося вже до нового сезону, комбайни повністю готові. І ще є робота біля Аксіона. Аксіона чекає сьомий сезон. Трошки роботи він вже виконав. Десь шість тисяч мотогодин вже наїжджено. Все відмито, віддраяно. Навіть незвично, що під кабіною все чистенько. Ну, а піде в роботу, там знову набирається пилюки. З таких робіт, ще які треба виконати, то замінити оті подушки на кабіні, воно все ходить ходором. От, і зараз ще робота по передньому мосту. Заміна підшипників, заміна сальників. Ну і тут досить мені сподобалося, як зроблено. Тут втулка стоїть на півосі, що зношується втулка, розрізав, ну чи вибив, вставив другу і поїхав далі. Досить оригінальне рішення. Та сторона вже зроблена. Замінена тяга рульова. Тут на крилах трошки ремонт проведений. Так, що ще робилося того, того перед тим сезоном, то заміна турбіни з ремонту, інтеркулер, були тріщини, заварували. Ну і такі там патрубки і туди далі. Ну і саме, саме цікаво, як вже видраєний салон. Та як в новому Новому тракторі, якщо це саме основне, як кажуть, це блищить, як навіть незвично, я вже давно не був тут. Просто красота. Моніторчики. Ну, я думаю, що мене цього року робота на ньому не обмине. Дисковка буде. Ну просто красота, все блищить, аж, аж не віриться. Так має бути. Так має бути, ні пилюки тут проводиться досить багато часу і має бути комфорт, зручність. Також проведене повне Т О, заміна масла в двигуні, в коробці, всі фільтра, ролики, паси. Ну, як кажуть, в тіктокове побритий і наглажений. А трактор в господарстві один, і на нього покладається досить багато роботи. Так що колеса вже замінені, передні, а задні ще рідні. Тобто шість тисяч мотогодин задні від'їздили. Навіску зробили. Ще одна проблема є, не працює навіска. Е, хоча е, не дуже є таких агрегатів, щоб з навісним працювати. В основному все причіпне, як дискова Джокер, так е, сівалка е, Хорш Пронто, але все-таки треба розбиратися, в чим причина. Ну, я думаю, що все знову ж там з тою електронікою і проводкою. Загалом трактор заслуговує на увагу. Працює. Ага. Підшипник таку має виробітку, що ну просто, я не знаю, чи камера, камера передасть, то от які вибиті, ну просто рови. Я ще такого скільки, щоб так на підшипнику було вибито. Тут трохи складніше, бо є датчик, щоб його не пошкоджити, пошкодити. Ну і якось будемо зараз випресовувати. Вони нам не втікнуть сюди, може треба ще.
Така ситуація з підшипником. Будівельники працюють. З-під навіса буде комора, замурується стіна. Так, як ми вирішили те питання? Наварили на обойму е, такі кусочки знімаш. О, і тепер йде процес. Йде, не йде? Чи відриває зварку?
Головку. Було простіше.
Ну, тут з тим датчиком нам треба бути акуратним. Не хоче йти. Попробуй в торець вдарити. Пів автомат такий. Вже не перший рік працює і ніби на нього нарікань нема. Щось той підшипник досить сидить, годі потягнути. Процес пішов. Прогріли оту частину. Як то кажуть, способами, способами і якось робота йде потроху. Виключай ту зварку.
Ззаді.
Підшипники нові на місці, солідол нашмаровуємо. Ну, щось не придумано заводу, щоб можна було підкачати. У мене в Джундірі старому є масльоночка, собі підкачав скільки треба. Тут, тут все по-іншому. Втулку замінили.
Ну, тут все просто, болгаркою розрізав, зубилом вдарив, натрісла. Вилетіла, втулку нагріли, вона залетіла, охолола. І все, зараз сам процес, як то все на місці, попасти. Приспособа. Я думаю, одну сторону запхали, то і ту запхаємо. Сальник новий. Ну і до вечора треба, щоб трактор був на колесах, бо починають, починають обмолот сьогодні озимого ячменю. Джундіри на низькому старті. Так що, можливо, ще таке відео буде з поля, з обмолоту, якщо я буду мати можливість заїхати. Ну, а на сьогодні, мабуть, хватить. Відео завершую. Всім всього доброго. Пишіть, коментуйте, як у вас справи, як жнивуєте.